Про далекобійні дрони, коли ми кажемо, ми б'ємо активно наразі по російських НПЗ. І Reuters вже підрахувало, що завдяки цим ударам ми якби 17% потужностей так виробництва нафти російської знищили. Так це, якщо піде так далі, то до яких тоді наслідків і до якої ситуації ми можемо довести тоді цю ситуацію? І чи це буде таким суттєвим чинником та фактором на ухвалення рішень для Путіна щодо продовження війни?
Нафта, за крилатим висловом, це кров війни.
Угу.
Якщо ми перекриємо кровопостачання, да, самі розумієте, яка буде, значить, для тіла Російської імперії, який буде летальний ісход. Так? От.
Угу.
А якщо в нас підуть наші оці нові безпілотники, нові крилаті ракети, ну і довгий Нептун, і головне Фламінго, то при застосуванні Фламінго ми достаємо навіть до Омська, там, де найбільше російські НПЗ. І взагалі під ударом вже будуть знаходитися 95% НПЗ. А удар, я розумію, що це не досконала ракета, це проста ракета, але в неї і вибухівки більше, так, щоб повторно добивати не потрібно було об'єкти. Удар цією ракетою, от зараз ми б'ємо безпілотниками по ректифікаційних колонах на НПЗ. Що це означає? Там прилітає десь, ну максимально 50 кілограмів вибухівки, виводить з ладу якийсь сегмент цієї колони. Після цього росіяни її зупиняють, гасять пожежу, шукають запасні частини, привозять, відремонтовують, і за 2-3 місяці вона знову стає до ладу. Якщо туди прилетить Фламінго, після влучення їм доведеться розібрати залишки на металобрухт, розчистити територію і будувати цю колону з нуля.
Угу.
Є велика різниця. А два Фламінго на НПЗ, навіть середнього розміру, цього досить, щоб він повністю вийшов з ладу, бо пожежа в двох кінцях НПЗ, да, це на одній колоні зараз це можна загасити, а в двох кінцях на НПЗ, от, це вже взагалі перекинеться на інші об'єкти, і загалом весь завод можна буде списати на довгий час. От. Тому зараз ми просто, знаєте, для росіян це попередження, що буде, якщо вони не вгамуються. От, якщо зараз підуть в серію наші ракети, то росіянам просто не буде чим заправляти літаки, танки, автомобільний транспорт. Доведеться знову, значить, оленів, віслюків використовувати, коней там і іншу тяглову силу.
Пане Валерій, а ось останній удар Усть-Луга, це були безпілотники, чи тут могли бути і наші далекобійні вже ракети в дії?
Ні, скоріш за все, безпілотники.
Безпілотники.
Бо нащо бити дорогими ракетами по об'єктах, які знаходяться на поверхні? Це якби вони були заглиблені, тоді так, це потрібно було б.
Угу.
А загалом я не можу це коментувати, бо це мають офіційні органи коментувати. Да? Це моє припущення, що трубопроводи краще все бити дешевими безпілотниками. Бо ураження, що ти уразиш 3 метри труби, що ти уразиш 10 метрів труби, замінюються секції і час ремонту практично однаковий. Єдине, що, значить, було б краще все ж таки діставати ракетою, власне, якщо удар наноситься по силових станціях, там, де двигуни, численні двигуни. От, і ці двигуни не завжди можна швидко замінити, бо вони, хоча й авіаційні, але специфічні. Там багато специфічних вузлів до цих двигунів. От, характерних, власне, для газоперекачуючих або нафтоперекачуючих систем. От. Так що, скоріш за все, поки працюють безпілотники, але, значить, приготуватися до прийому ракет.
Скоріше б, так, і бажаємо сил і витримки, і успіху наших сил.
Так, це буде вирішальна зміна, нарешті буде вирішальна зміна в характері бойових дій, бо росіяни б'ють по всій нашій території, а тепер, отримавши ракети на 3000 кілометрів, ми зможемо бити по всій їхній території і накриваються 90%, ну, окрім літакобудівних заводів, накриваються всі заводи російського ВПК, 90% заводів російського ВПК і 95% НПЗ, найпотужніших. Причому практично 9 з 10 найпотужніших накриваються.
А що з американськими ракетами, які купили нам європейці АРМи, так, дальність 240-450 кілометрів, при цьому повідомляється, що Пентагон треба запитувати, власне, де ми можемо ними діяти. Я так розумію, мова йде про територію Російської Федерації. Чому нам не дозволяють тоді бити ними саме по території РФ?
Ну, це питання до червоної шапочки, це не до мене. Вона, розумієте, вона поки носить пиріжки для сірого вовка, а не для тих, кому, не для бабусі Європи, скажімо так, бо ми теж.
Пане Олеже, але ж їх можна використовувати по фронті, це також зміна, якщо мова йде там про більше ніж 3000, знову ж таки, ракет. Я так розумію, що це ракети як на каби схожі, так, російські, тобто ми можемо їх бити по тимчасово окупованому Криму, я вірно розумію, чи як?
Так, фактично ми зможемо те по окупованих територіях бити без жодних обмежень, а оскільки основна, скажімо, маса бойових дій ведеться, власне, на тимчасово окупованих територіях, ми зможемо знищити там російську логістику, наприклад.
Залізничні станції, ну так як вони б'ють нам, да? Залізничні вокзали, штаби, склади боєприпасів, склади пального. І при наявності, ну, нам от дотепер передали 500 атакмсів, да? І трохи меншу кількість ракет Storm Shadow і Scalp. А тут мова йде про 3000. Я розумію, що не одночасно, не одномоментно це передається. Але з якимсь темпом, ну хоча б 300 на місяць, да? Це вже на 2 роки, програма на 2 роки. Да. І якщо з таким темпом нам будуть передаватися ці ракети, ну плюс, я ж думаю, що це не означатиме, значить, що союзники не передадуть нам інших крилатих ракет. Це означає, що ми в реальному темпі, значить, в щоденному темпі зможемо бити по російській логістиці, ну і по всіх тих об'єктах, що я сказав. Склади боєприпасів, позиції особливо важливих комплексів протиповітряної оборони, таких як, наприклад, як С-400, і росіяни в Криму вже розгортали С-500, ну, от, по станціях космічного зв'язку в Криму. От, все це треба нищити. От, і нищити активно, бо це високовартісні об'єкти, на які підуть російські шалені гроші на їх відновлення. І їх дуже важливо їх функціонал в цій війні. От. Тому я думаю, що якщо ми дійсно отримаємо ці ракети, бо поки що, знаєте, там не дуже дозволяють бити по російським територіям, навіть тих в нас ще є, залишились і Атакмси, і залишились Storm Shadow. Але дозволи. Ми маємо тримати їх про всяк випадок, маємо мінімальні запаси поки що.
Просто якщо скласти в цілому так картину, дивіться, Фламінго, так, Довгий Нептун, ось ці американські крилаті ракети також із великою дальністю. Ну, тобто складається таке враження, що у нас з'явився якби геймченджер, так, шанс якийсь переломити взагалі хід цієї війни, якщо скласти докупи все це.
Звичайно, ми нарешті виходимо на те, про що я говорив останні там 2,5 роки, що нам треба робити далекобійну зброю і виходити на паритетні умови ведення бойових дій. Вони б'ють нам по тилах, ми б'ємо їм по тилах. Але наш основний тил – це Європа і Сполучені Штати. А в росіяна це російська територія. І, наприклад, ми отримаємо безпілотники з десятків наших підприємств і мінімально, ну, ударні безпілотники, скажімо, з десятка наших підприємств і ще з кількох підприємств європейських. А росіяни виробляють основні ударні безпілотники шахеди на двох підприємствах. Ураження цих двох підприємств І все, і проблема з шахедами в нас зникне. А маючи такі ракети, ну, наприклад, і Іжевськ, де випускаються безпілотники, і Єлабуга, вони приблизно на тисячі кілометрів від України. При дальності, ну, навіть не 3, навіть 2000 кілометрів, можна буде городами, значить, забратися зі сходу різними, значить, об'їзними, скажімо, шляхами, дістатися до цих підприємств, вдарити по ним зі сходу чи навіть з північного сходу, де не очікується удар, де слабша система ППО. От. Вивести з ладу два таких підприємства, все, нема проблеми з шахедами. Ракетні підприємства теж у росіян 2-3 підприємства, але один тип випускає одне підприємство. Удар по ньому виключить калібри, виключить Х-101, виключить іскандери. Підприємство, яке випускає, наприклад, значить, випускає «Орешник», збирається випускати, Воткінськ, 1400 кілометрів. Теж можна буде 10 разів обійти і розібратися з технологічними процесами на цьому підприємстві, втрутитися в них. Да? Ну, от. Тобто росіяни виявляться, мало того, що будуть вибиті НПЗ, от, що це критично, ну, незаправлений танк – це, так би мовити, нерухома вогнева точка, наступати він не зможе. Штовхати його, значить, навіть якщо зібрати 200 північних корейців, штовхати танк в атаку вони не зможуть. Да. Нема пального, нема активних бойових дій, нема заводів, нема чим стріляти, заводів, які випускають далекобійну зброю, нема чим стріляти по Україні. Добре, вони спробують завести корейські ракети, але їх треба теж довести до лінії фронту. Тобто це не просто геймченджер, це просто, скажімо, умови примушення до миру.
Мгм.
Оце буде наша, якщо ми налагодимо виробництво серійне далекобійних засобів, це буде наша операція по примушенню до миру.
Наразі російські пропагандисти заявляють про те, що завершилась у них там підготовка до масштабної операції по знищенню нашої енергетичної та газової інфраструктури. Чи є у них для цього спроможність, чи це таким чином вони якраз намагаються зупинити наші удари по НПЗ?
Ну, спроможності в них є, на жаль, да. Але в нас спроможності чинити спротив також є. Згадаємо, що ми під час нальотів, коли масований наліт, збивається від 90 до 95% шахедів і збивається до 90% там крилатих ракет. І досить високий процент, там, де є патріоти, досить високий процент збиття як кінжалів, так і балістичних іскандерів.
Але росіяни довгий час накопичують далекобійні ракети. Тому кожний рік, кожний опалювальний сезон ця загроза є актуальною. І треба готуватися. І зараз ми готуємо, ну, останні роки я бачу в Києві, не знаю, як в інших містах. От, я бачу, як створюються малі електростанції, як дизель-генератори, значить, встановлюються в районах, да, там проживання. Да? Тобто, дійсно, це може бути вкрай важкою. Ця зима може бути найважчою за всю війну. Але ми до цього готуємося, і я сподіваюся, що, скажімо, нам вдасться пережити цю зиму, а якщо в нас далі піде наша ракетна техніка, серійний випуск ракетної техніки, да, то тоді просто в росіян не залишиться подальших засобів ведення війни.
Дай Боже. Пане Валерію, але тим не менше, от коли ми кажемо все ж таки про загрози для нас ще 6 тисяч шахедів, пише CNN із посиланням на нашу українську розвідку, що росіяни хочуть виробляти щомісяця. Ми колись з вами в ефірі обговорювали цифру в 3 тисячі, так, тепер вже от лунає 6 тисяч, так. Але хочуть і можуть, це ж різні речі, тобто, чи якщо тут Китай допомагатиме, то вони можуть вийти на такі спроможності.
Це навряд, розумієте, вони вже в десятеро збільшили випуск шахедів за рік. Тобто вони вже вийшли на максимум своїх можливостей. І вони поки не випускають 3000 шахедів, поки там мова йде про 2700, 2800, хоча наближаються. І зробити ще один такий ривок вони не в стані. Так вони зможуть твердо стати на виробництво 3000 шахедів, може 4000 на місяць. От, тобто від, скажімо, до 100 до там 120 на день випускати. Це теж величезні цифри. Але я думаю, що ми теж зможемо, скажімо, найближчим часом наносити удари по заводах-виробниках цих шахедів. Але найнебезпечніші для нас залишаються російські балістичні ракети. Нас замало патріотів, розгорнуто замало патріотів в Україні, і сам те, які здатні збивати ці ракети. А росіяни нарощують випуск двох типів: Х-101, ракети авіаційного базування, і, власне, балістичних іскандерів. За рахунок інших типів менше випускається, зменшується випуск калібрів і зменшується випуск іскандерів К або крилатих іскандерів. Хоча вони далекобійні, але все одно росіяни розуміють, що з цим ми впораємося. По ним працюють всі види зброї протиповітряної оборони. І зенітні комплекси, і літаки-винищувачі, і, скажімо, мобільні групи можуть по ним працювати там інколи, якщо вони мають там ПЗРК.
От. А от з балістикою можуть працювати лише комплекси Петріот, ну і трішечки, можливо, САМП-Т. І в нас їх мало. От. Це реальна небезпека.
А щось подібне ми самі можемо створити? Ну, і мається на увазі, коли ми кажемо про аналоги САМПТІ, Петріота.
Ні, ми не можемо. В нас, ви ж бачите, проблеми навіть зі створенням найпростіших крилатих ракет. Ми 2,5 роки пробували надолужити те, що не зробили до війни. І росіяни весь час наносять удари, вони ж зараз вибивають практично всі наші індустріальні підприємства. Причому вони почали з Одеси, Запоріжжя, Дніпра, Харкова, да? Прифронтових міст, скажімо, ну, плюс Одеси, да? І, ну, в Одесу, да, через близькість до Криму теж можна вважати прифронтовим містом. Да? А зараз ця практика поширилася на Київ, на Львів, на Мукачево, значить, на інші міста. Тобто вони просто вибивають в нас індустріальну базу. От. І тому нам важко, нам важко реалізувати наші ракетні програми. От, і тому
Тобто росіянам тут простіше, тому що в них велика територія, вірно розумію, вони можуть подалі просто розташовувати свої підприємства. В цьому проблема якраз.
так, да, значить, да. Але з отриманням ракет з великою дальністю ми зможемо дістати і російські підприємства в глибині. Я ж кажу, що якщо отримаємо Фламінго і там хоча б 2000 буде забезпечена дальність, то мінімально 70-80% підприємств, найбільших підприємств російського ВТК, окрім авіабудівних заводів, вони будуть під ударом. А авіабудівні заводи, я розумію, лише ті, які знаходяться на далекому, ну, Сибір, Далекий Схід, це Новосибірськ, Комсомольськ на Амурі, Іркутськ. Туди так, туди не дістанемо. Вони якраз випускають там Су-57, Су-35, Су-34. Оцим заводам, на жаль, доведеться бити по аеродромах, щоб нищити ці літаки.